Якщо ви хочете зробити так, щоб ваш Android смартфон міг е, вивести екран на екран вашого MacBook, е, я вам можу дати конкретну поточну інструкцію, як це зробити без застосування програм, які коштують грошей. Це можна зробити абсолютно безкоштовно через термінал вашого MacBook. Мені в цьому допоміг, до речі, чат G P T. Я просто запитав в нього, які є способи цього зробити, і він порекомендував мені використати термінал, е, ввести декілька дій, які зможуть якраз таки по безпосередньо Wi-Fi з'єднати екран вашого смартфона з комп'ютером, з єдиною деталлю, що ви не можете керувати вашим смартфоном з комп'ютеру. Дана інструкція виглядає таким от чином. Тут все прописано детально. Що потрібно вам знати, коли вам кажуть відкрийте термінал та вставте, ви починаєте вставляти не з цього місця, а саме з цього місця. Пройшовши всі покрокові інструкції, просто вставляючи в термінал е, даний текст, по закінченню у вас буде повноцінний вивід екрану вашого смартфону на вашому MacBook. Якщо у вас ще є питання, як користуватись терміналом, відкриваєте пошук в вашому комп'ютері, пишете термінал, нажимаєте ОК, він відкривається і все. Більше вам нічого не потрібно робити, і потім вже по інструкції там все детально прописано. Цей документ я закріплю до цього відео, можливо, це буде ссылка на Telegram, можливо, я зможу знайти спосіб просто прикріпити цей документ. Якщо ні, тоді через Telegram. Дякую за увагу, до побачення.